Все як обычно, прилетів чоловічок, токар-тіктокар, не виручиш мені край. Людина прислала ось такі от деталі, щоб я тут заміряв все, зробив древньогреческі рукописи та виготовив переходники. Один буде флянчик прикручуватись сюди, тут буде вал зі шпонкою, і другий буде соєдиняти якби оцю частину. Буде прикручуватися тут посадочне. О, і на шпонку сяде, якби тут підтягнеться. Коротше, попробуємо щось зробити. Знайшов уже отакі от отходи, з яких буду точити флянці. Зараз поточу чорнові всі розміри. О, потім трубу знайду, сам палець якийсь підберу, поварю це все. І потім, уже коли поварю, буду точити чистові розміри в кучі, щоб воно вже було поварене. Якби. Якось так. Погнали виготовляти це все. Зараз на скору руку за 3 секунди поточу флянці та трубу з пальцем. Робиться це все за 3 секундочки. Хоп! Хей на наней. Що у нас з цього вийшло? Флянчик номер 1 та номер 2. До нього ось така деталька буде приварюватись. Це запресується та обвариться з двох сторін. Палець цей також запресується сюди та обвариться з двох сторін. Звичайно ж, робив я це все не з голови, а по древньогреческим рукописям. На скору руку отак у мене вийшло зробити їх, ці рукописи. Це пальчик, це втулочка. На другій стороні у мене два флянця. Раз і два. І древньогреческі рукописи, одним словом. О, що ми будемо далі робити? Далі йдемо на сварочку. Віталя зараз нам обварить все. Потім на токарочці я все точу. На долбёжечку будемо довбати місце під шпонку, на фрезерному будемо фрезерувати місце під шпонку. На пресі малыше запресував. Ось так. Тут обвариться і буде в кращому виді. Тут також зробив канавки, щоб проварили хорошо. О, все, до Віталі, канал «Мопедний двір», він буде варити. Отаким драконом це все буде зварюватися. Зараз налаштування. У главній ролі Віталя з канала «Мопедний двір». Очі. Сварщики рулять. Ну і друга сторона, звісно ж. Все по уму. Та другу деталь. Спочатку прихвачуємо. Друга сторона. Ну, а Віталя молодець, конечно. Ну, а поки охолоджувались флянці після зварочки, ось цей шків проточувався місце, куди буде ставитися цей флянець. О. Тут поправили, в принципі, вийшло неплохо. Точу ось цю частинку, яка буде сюди ставитися. Зажав, центрую.
Підпираю центром. Та точу. Звичайно ж, наружний розмір точив по мікрометру, зробив 44 в нулях. Ну і самопальним різцем, таким радіусним, поправляю, де сварочка. Ось так виходить. Получилось, в принципі, хорошо. Тепер сверлим сверлом на 10,2 під різьбу М12. Ага, думали, я за неї забув? Та нетушки. Заходна фасочка. І нарізаємо різьбу М12 всередині. Хватаємо мечик номер 1. Звичайно ж, ароматний смальчик з кабана для нарізання різьби від токаря-тіктокаря. Центром підпер та нарізаю. Воздухом продуваю. Та другим номером нарізаю. Різьба вийшла шикарна. Перевернув, зажав та точу тепер цю сторону. Торцую. Виточку точу. По наружі точу. Попротачував та гострі кромки попритупляв. Та провіряємо. По посадочним місцям плотнувато, люфтів немає. Точимо другу сторону. Зажав, підпер центром. Ароматна емульсія, за яку ні слова. Та точу. Тут наружу зробив, сварочку поправив та плоскость цю також проточив. Торцанув, фаску зробив. Зараз перевертаю і другу сторону точу. Точить зараз буду під оцей карданчик таку от виточку, щоб він отак сюди став. Поточив виточку, наружний розмір та плоскость, яка буде прилягати. О, а зараз розточую всередині вже по нутроміру під вал. Заміряю. На соточку прослабив. І ось що вийшло у нас. Пробуємо. Тут посадочне чітко, тютя в тютю. Залишиться зараз розмітити ось ці два флянца та посверлити. Цей просто сверлиться, а тут сверлиться та нарізається різьба. Тут 4 отвори, а тут 8 отворів. На токарному верстаті розмітив отак, кинув риску та поділив якби. Тут зробив аналогічно. Посверлимо, летим. Ну а дядя Вова красавчик фрезернув отакий шпоночний паз на оцьому ось верстаті.
Дядя встановив деталь на долбёжний верстат та буде довбати на ньому. Так, флянчик посверлив та нарізав різьбу. Цей також посверлив, фаски сняв, приміряв, наче все совпадав, все чотенько. О, болти совпадають, то есть закрутиться, прикрутиться до коленвала. Та ось що ми маємо в кінцевому результаті. Це прислала людина цю деталь, шків, який прикручується до коленвала. Хрестовинку оцю також людина прислала, по якій я точив. Ось, ложимо на місце. Тепер виготовив я отака от папа. Це буде у нас одним словом. Крутиться сюди. Болти підібрав, по товщині вони по довжині длинніші. Хоп, ну, короче, все стає. Потім зробив дядя Вова шпоночний паз на 12. О, друга частинка мама, будемо називати її так. Тож виточив тут все, варили сваркою, точили на токарному, на долбёжному довбали. На сверлільному посверлив і різьби понарізав. Болти підібрав. 14, шаг 1,5 різьба тут, щоб прикрутити оцю деталь. Шпоночка чотенько тут все, плотненько. А плотненько — це хорошо, ви ж знаєте. Тут різьбу нарізав, це буде ставитися, отаку виготовив шайбочку, болтик підібрав, буде прижимати якби ось цю частину. Ну, зараз соберу це все до кучі та покажу вам, як воно вийшло в зібраному виді. І дякуючи древнігречіским рукопісям, по яким я виготовляв ось цю деталь, переходник. Два флянца, якби між собою вони посадочне місце зроблене, та продовбаний шпонпаз на одній з них деталей, а на другій відфрезерований. Все соєдиняється, там шайбочкою піджимається, тут все посверлено. Ну, має ось такий вид. Полузібране воно. Буде ось так стояти якось. Так що, надіюсь, клієнт останеться довольним.